Всім привіт! Сьогодні ми з вами будемо продовжувати вчити нашу японську. Та сьогодні я вас познайомлю, що таке дакутен, і сьогодні ми запишемо наші перші склади. Ну що, давайте починати! Ну, тепер ми запишемо, як записується К. Це в нас ось так, ось так та ось так. Це в нас К. Кі. Це в нас ось так, ось так та ось так. Це кі. Тепер ми записуємо Ку. Це в нас ось так. Це в нас Ку. Тепер ми записуємо, як записується К. К ось так, ось так та ось так. Це в нас К. Та Ко в нас записується ось так, ось так. Це в нас Ко. Воно схоже на І, але це не І, бо у І трішки перевернутий цей кружок, а у неї прямо такий точний-точний. Тепер ми запишемо, що таке дакутен. Ось, дакутен. Це дві рисочки такі. Це в нас вони роблять з га, к, га, з кі, гі, з ку, гу, з ке, ге, з ко, го. Ну і тепер ми перейдемо до слів. Перше слово, яке ми запишемо, дуже смішне. Це какі. Це в нас хурма. <laughs> Це японці смішне. Тепер ми запишемо, як буде осінь. Це також дуже смішно. Акі. Це в нас осінь.
Тепер ми записуємо, як буде фільм. Це у нас Ейга. Ейга це фільм. Ну, ось що ми сьогодні все написали. Та на сьогодні все. Усім гарного вам дня, до зустрічі!